Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання. Вітаю вас у новому відео з розпаковкою. Перед тим, як показати шопер своїх покупок, які я придбала сьогодні, хотіла вам сказати, що на вихідних була така можливість і нагода, здійснилася ще одна моя маленька мрія, про яку я мріяла. Це їздила на екскурсію в тур, який був організований Вінницьким офісом туризму. Це у Кам'янець-Подільський і в неймовірну Бакоту. Можете написати, до речі, в коментарях, чи були ви в Бакоті, а хто ще не був, я дуже хочу вам побажати, щоб ваші теж мрії здійснювалися, щоб була така нагода мандрувати Україною, відкривати нові цікаві місця. Україна у нас багата на красиві краєвиди, чудові місця, щоб ваші теж мрії здійснювалися. А для такого маленького натхнення на мандри України хочу запросити вас подивитися відео. Зняла для вас маленьке відео, воно є вже на каналі. Що не, хто не встиг переглянути, можете переглянути. А сьогодні з покупок я хочу показати вам, в мене були покупки в Сільпо, в АТБ і в Айві. В Сільпо у мене маленька покупка була, це я заходила в Скайпарк і якраз зайшла серветки паперові купити, косметичні сто п'ятдесят штучків в упаковці, і серветки, до речі, на знижках тридцять шість гривень коштували, то вирішила взяти. А вже поруч біля дому я заходила в АТБ, і в АТБ я сьогодні купила цукор. Мені потрібно було цукор купити, бо сезон такої, знаєте, маленької в мене консервації. Я не багато консервую, але мене пригостили сьогодні вишнями, і я зробила варення, і в мене цукор закінчився, то я заходила купити цукор. Чи готуєте ви консервацію, сезон консервації в самому розпалі? Можете написати, до речі, господині, що консервуєте, що готуєте на зиму для того, щоб поласувати з родиною. У мене сьогодні, бачите, готується вишневе варення, а цукор я купила, бо вдома закінчився, тридцять одна гривня дев'яносто копійок, зараз в АТБ від торгової марки «Розумний вибір». Мені він до вподоби, чому? Тому що він дрібний, бо минулого разу я не в АТБ купила, а в іншому супермаркеті, але він такий занадто доволі таки крупний був і дуже погано розчинявся, цей більш-менш непоганий. І купила цибуля, а цибуля ріпчаста була По хорошій вартості п'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок коштувала молода цибуля, то я взяла на двадцять вісім гривень, трошки не дотягнула до двох кілограмів. Цибулю ми вживаємо багато, тому багатенько. І купила буряк молодий. Буряк був по хорошій ціні, по одинадцять гривень дев'яносто копійок. Я взяла майже два кілограми і віддала двадцять п'ять гривень, але хороший. Він якраз невеликого розміру. Я люблю просто навіть відварити і порізати до будь-якого гарніру, подавати. Тому взяла саме в такій кількості. І покажу вам покупочки, які сьогодні в Айві купила. В Айві взяла пляшку олії від торгової марки «Чумак», вісімдесят гривень дев'яносто копійок коштує, але в А Т Б, до речі, така сама ціна, хоч і на знижках сімдесят дев'ять гривень, там, здається, дев'яносто копійок коштувала олія. І взяла масло, але масло не було чомусь на знижках, взяла е, мого улюбленого, маю на увазі, ні Рошен, ні Білоцерківського не було, то взяла яготинське на знижках, було вісімдесят дев'ять гривень, коштувала пачка масла вісімдесят два з половиною відсотки жирності. Е, взяла ще солоденького пряники в Айві двадцять вісім гривень, вони теж, до речі, на знижках були, але зі смаком апельсину триста грамів, заварні були пряники. Не витримала, прийшла <laughs> додому і до огляду покупок не змогла втриматися. Дуже запашний, смачний хліб власної випічки від Айви. Взяла заварний крем подовий, заварний, вірніше, хлібчик подовий, але не такий запашний же ж він. І всередині насіннячко було соняшника, був кунжут і насіння льону було. На знижках, до речі, він був, мабуть, це з вчорашній був, але дуже запашний, повторюсь, трошки навіть з'їла. Зі знижкою двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок коштував хліб від їхньої торгової марки. І ще в Айві я сьогодні взяла перчик «Білозірка». Він, до речі, впав по вартості. Зараз вже коштує сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Минулого разу я купувала на ринку, то він був по вісімдесят гривень на привокзальному ринку. А сьогодні, бачите, в Айві по сімдесят два дев'яносто. За два перчик, за три перчика я віддала двадцять сім гривень дванадцять копійок. Ще в Айві я взяла сир, теж, теж на знижках був моцарелла, нарізаний скибочками, мені потрібно було, то я взяла саме його, сорок сім гривень коштував. І останні мої покупки, які в Айві були, мені на презент потрібно було купити додому цукерки, бо іноді в мене щось і закінчились солодощі, а хтось прийшов когось пригостити, то щось треба було мати для презенту. Я взяла від торгової марки Millennium, взяла одну рів'єру, дуже мені до вподоби ось ці цукерки, вони дуже смачні, йдуть із мигдалем, із кешю, із лісовим горішком. Смачна сама цукерка. Єдиний мінус, що дуже мало, тут сто двадцять п'ять грамів, вони без знижок були, сто тридцять шість гривень коштувала рів'єра, і пташине молоко теж від торгової марки Millennium, але тут сто п'ятдесят грамів, теж сто тридцять шість гривень коштувала в Айві. Ось і всі, швиденько показала вам свій шопер покупки. І ще хочу вам показати, дістала баночку огірків, зняла для вас чудовий рецепт, хотіла з вами поділитися таким вдалим рецептом приготування огірків, бо зараз сезон саме огірків, знаю, що багато господинь консервують, але це такий рецепт, який не для зимової консервації, а його можна вже вживати. Це рецепт маринованих таких огірків, які маринуються протягом п'яти робоч-, п'яти діб в робочих, бачите, за роботу думаю, то після роботи якраз не робочих п'ять діб просто в холодильнику. Рецепт зняла для вас, покажу, але хочу сказати, що це дуже смачні огірки. Вони готувалися з цибулею і нарізані вже, бачите, ось такими кільцями. Це взагалі рецепт саме огірків, які як закуска використовуються, і основне їхнє призначення – це для приготування смачних бургерів, смачних тостів і просто поласувати як закуска. Тож не пропустіть, обов'язково відео буде на каналі. Що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам теж вдалих та економних покупок, корисних. Не беріть зайвого ані в кошик, ані в свої думки, бережіть себе і своїх рідних. Як завжди, дякую вам за підтримку україномовного каналу, ставте свої вподобайки, коментуйте відео і не забувайте підписуватись на канал shoping_vinnytsia, натискайте обов'язково на дзвіночок, адже на каналі виходять не тільки розпаковки, не тільки шопер з покупками, а й вдалі корисні рецепти, якими я з вами ділюсь, і відео з натхненням. Тож бережіть себе і не пропустіть наступне відео.